Добрий день! Це канал Я і мої кози. Всім мирного неба і скорішої нам перемоги. Так, казали показати якийсь рецепт з аґрусу варення робити. Так, ставлю, ставлю на ноль. Так, ноль. Треба зважити, скільки аґрусу є. Невже я вгадала, га? Скажи, що я не гадіна. <laughs> сто грам більше буде, ну нічого. У нас буде сто грам більше. У мене два кілограми сто грам. Так, забирай до цю вагу, щоб вона мені не заваджала.
Ой, дивися, я тобі мані-мані принесла.
Так. Ага. Так. Аґрус рветься, чиститься від... Ой-ой! Доця.
Я налякалась.
Від тих хвостиків і від тих хвостиків, де росте. Береться зубочистку і тако проколюється. Чотири дирки, щоб було, насквозь. Якщо маленький отакий аґрус, то хватає одного отако проколоти. Тут в мене вже він проколений, почищений, помитий, в мисці стоїть. Так, міряємо воду. По ягодах треба наміряти. Лємо воду. Води має бути половину по ягоди. Так, ось так міряється. Так, це у нас пацураки ревеню почищені, з тієї плівки всі. І нарізані. Нам треба на два кілограми ягід, ну, аґрусу, три-чотири ось таких патики ревеню. Кидаємо сюди. Так, той ревень я сховаю, бо то, що мені осталося. Ось. Так, де мої листочки?
Нормально.
тридцять.
тридцять дві, бо там були ж меншечки.
Так, тридцять два листочки, тридцять тридцять два листочки до тридцяти п'яти. З вишні листочків. Кидаємо сюди і ставимо варитися на вогонь. Цукру даєте скільки ви хочете, яке засолодке. Хочете, даєте пів літри, хочете, даєте літру, хочете, даєте один до одного цукру. Це на ваш смак, скільки хочете. Ось таке діло. Ставимо варити. Так, до речі, варитися має, як закипить, з минути закипання сорок минут, годину. Ось цей сироп з тими вишнями і з тим ревенем. Як закипить, засікли час і поставили на маленький вогонь. На маленькому вогні має варитися. Так, як звариться сироп, тоді беремо тим сиропом, те ягоди туди в той сироп викидаємо, гарячий. Ось як провариться він не так, боже, не так.
Як зварився сироп, переціджуємо його від тих листочків і ревеню, щоб був чистий сироп. Тоді в той сироп додаємо ось ці ягоди аґрус. І проварюємо три-п'ять хвилин, щоб воно покипіло. Виключаємо і потім другий раз проварюємо. Ну, буду проварювати, буду показувати, яке воно після першого разу проварене, яке після другого. Покажу, який сироп вийде, як я провару його. Ось, ну, покамість, покамість я поставлю паузу, а там далі буде видно. Так, друшляк застелений марлею. Такий сироп. Наталі, дивись, щоб він там через верх не перетік.
Угу. Сумніваюся, що він таке зробить, його там не настільки багато.
Переціджуємо цей ревень. Цукру я дала літру. Два півлітрових слоїки. Мені треба пластмасову ту лопатку, щоб я мала чим притиснути. Бо так воно гаряче.
Пальчиками, пальчиками.
Ось так. Зараз я переціджу, покажу далі. Ось так воно вийшло. Трошки забагато виходить. Я води не розрахувала, треба трошечки менше води взяти. Бо додала цукор. Казала мені сваха, що каже, розчитуй так, щоб цукор, як даси, щоб сиропу було стільки, ну, щоб ягоди були по половині заляті. Ну, я трошки забагато взяла. Ну, нічого. Я думаю, це на смак не повпливає. Ось зараз викидаю. Зараз викидаю в каструлю його вилю і будемо варити десять хвилин. Я казала п'ять, але треба десять варити. Я помилилася. десять хвилин. Це мені сваха давала рецепт. Вона варила варення. І каже, якщо хочете, попробуйте. Ну, я захотіла попробувати. Так що будемо варити далі. десять минут має покипіти. Так, ось таке в мене варення вже вийшло. Це воно два рази проварене. Но я попробувала, мені замало цукру. Літру цукру сюди мало. Я додам ще пів літри і провару. Бо для мене воно має трошки забагато кислинки.
Ось ще пів літри. Всипаю. І зараз поставлю на вогонь. Воно закипить і буду покипить десять минут третій раз і буду закривати його у баночки. Ось таке діло. Ну, а вже яке воно вийде, тоді покажу. Воно є досить нерідке, але дуже-дуже ароматне, дуже гарно пахне. Таке, що ж ну. Так що ось такі діла. Варення я закрила. У мене вийшло дві з половиною літри. Один півлітровий слоїчок оцей. Я закрила, вкинула три листочки, ні, не три. Три і два, п'ять, п'ять листочків. М'яти сюди. Попробувати для проби. Ось. Варення ще гаряче. Зараз, хвилинку. Так, кришка вже гаряча. Ось таке варення. Ну, зараз ще рідке, але воно застигне і буде багато густіше. Ось. Такого червоного кольору воно виходить. Ось. Дуже-дуже гарне і дуже-дуже смачне. Я собі трошки остудила у мисці. Воно ще трошки тепле, но, но вже й не таке тепле. М-м-м. Смачно. Ось. Да. Смачненьке. Ну, мабуть, якби воно постояло довше, ще в холодильник поставити, воно б загусло. Ну, досить смачне. М-м. Наталь, ти не пробуєш?
Я же ж пробувала, ну я попробую ще раз. Смакота.
М-м. Я то й кажу. У мене тут каструлі. Ще чуть-чуть осталося. Дві ложки буквально. Ну тут воно в каструлі вже краще застигає. Я думаю, воно буде багато густіше. Ось таке діло. Ось таке я зварила аґрусове варення. То та, що казала, що нічого крутити не буде. Ніяких компотів, ніяких компотів, ніяких варення. З ягід закрила пару баночок з того. З аґрусу зробила. Зараз ще закрию компот. Ось. Все, мабуть, більше не буду крутити нічого, я так думаю. Жал, жалко пропаде, жалко пропаде, як то казав, Бог дав, воно вродило, треба його переробити. Бо ж шкода, що спортиться, погниє, пропаде. Так що ось такі діла. Оце так то. Ось така. Варенячко, закручуйте, смакуйте. Ось таких прекрасних моїх баночках. <laughs> Це буду знати, що це сигорішні баночки. Ось таке діло. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім всього самого найкращого, головне міцного здоров'я і скорішої нам перемоги.
Щоб Бог дав, скоріше е, закінчилась війна і настав мир, і всі наші захисники верталися живі і здорові додому. Бережіть себе. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.